Всім добрий ранок. Вітаємо у цей час знову на проєкті "Разом Плюс". Молитовне служіння. Кожен день, кожен ранок о 6 годині ми зустрічаємось, ми вивчаємо Слово Боже, молимось, підтримуємо один одного. <clears throat> Це є важливий час для кожного з нас. По вівторкам ми з вами досліджуємо дуже важливу тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його у центр. Але перед тим хотів нагадати, що з 1 квітня буде марафон, третій вже, молитовного служіння України, повернення до жертовника, питання відродження, будуть цікаві теми з 1 по 10 квітня о 6 ранку і о 8 годині вечора. Ми також в нашу групу розмістимо ті посилання, тому приєднуйтесь, будуть теми, будуть молитви так само. Буде дуже цікаво. Я думаю, що це наш час, коли ми об'єднаємось також у цьому служінні. Тому не пропустіть, з 1 квітня в нас молитовний марафон. Ну а ми з вами сьогодні на першій книзі Самуїла, 30 розділ, вже друга частина. І ви пам'ятаєте, що ми разом з Давидом повернулись <clears throat> з однієї битви на місце, де лише попіл. Немає ні родини, ні сім'ї, ні майна, ні житла, ні речей, нічого немає. Лише попіл. Шостий вірш ми читали минулий раз, зупинились на шостому вірші. Давид опинився у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, мали вже намір побити його камінням. Всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль. Адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів та за своїх дочок. Але Давид кріпився надією на Господа свого Бога. <clears throat> Минулий раз ми якраз досліджували цей шостий вірш. Це момент підйому Давида. Як не дивно воно звучить, саме з цієї точки дна він починає підніматись, починає знову шукати Бога, ставити його у центр життя. І ви знаєте, коли ми шукаємо Бога, в першу чергу, сили Його, тоді і інші питання вони вирішуються. Давид отримує відповідь, що робити, Давид отримує сили, щоб йти, спокій в серці. Без цього не можна рухатись вперед. Минулий раз ми казали, що наше завдання, наш обов'язок Зміцнити себе в Господі Бозі нашому. Оце наш обов'язок, наше завдання. Звичайно, ми розуміємо, що в цій історії вже щось дивне. Те, що ворог Амалек, він, по ідеї, мав би вбити там, <laughs> знищити всіх полонених. Але Бог йому дає думку таку, щоб зберегти родину Давида, всю цю команду. Він бажає продати полонених в рабство, десь гордість, показати свій тріумф, таку владу, могутність, що він з здобиччю повертається. Ось, і це рятує Давида, рятує всіх його воїнів, адже на цей момент нашого читання всі вони ще живі. Так, Давид про це не знає, але вони живі. Цим самим автор хоче показати нам, що все відбувається під контролем Бога. Всі події нашого життя. Як би ми не хотіли іноді сприйняти це, але Бог все контролює. Давайте ми з вами будемо читати далі. Сьомий вірш, 30 розділ, сьомий вірш. <clears throat> Давид сказав священнику Авіатару, сину Ахімелеха: принеси до мене ефод. І Авіатар приніс до Давида ефод. Пам'ятаєте, минулий раз розглядали, що людина, яка не має основи, людина, яка не має сили, людина, яка не має таємної кімнати, людина, яка не зміцнилася, так, вона хоче дізнатись, що, як, куди, поскільки, що робити далі. Це завжди в нас такі питання є. Але спочатку потрібно зміцнитись, мати силу. Лише потім, це важливо відмітити, Давид починає шукати цієї відповіді на це дуже важливе питання. А що далі робити? Тоді Давид запитав Господа, восьмий вірш, говорячи, якщо я вирушу в погоню за цією ордою, то чи я наздожену її? Відповідь була такою. Наздоганяй, адже ти, безперечно, 100% гарантую, <clears throat> їх наздоженеш і неодмінно визволиш усіх.
Як було добре почути Давидові та й всій команді ці слова, що їх сім'ї, вони ще живі, що є ще шанс, є ще можливість. І Господь дає таку запоруку, гарантію. 100%, абсолютно буде перемога, і ти повернеш свої родини. Звичайно, ми розуміємо, що в Давида тут немає ніякої самовпевненості, лише смирення перед Богом. І можна сказати, що вперше за 16 місяців він питає Бога. До цього часу цей проміжок він не робив цього, скажімо так, духовний занепад в Давида. Але він в душі вірив, пам'ятав, і зараз він повертається, питає Господа. І подивіться, як Господь швидко дає відповідь. Миттєво. Якщо ми з вами маємо силу, якщо ми себе зміцняємо щоденно в Бозі, в молитві, в Біблії, в пості, вивченні Слова Божого, Господь дає це відкриття. Як Бог швидко починає з нами комунікувати після нашого розкаяння. Швидко Господь дає цю відповідь, і Давид чітко розуміє, що йому потрібно робити. Іноді до нас закрадається така думка, що Бог десь далеко вирішує питання великих місіонерів, великих проповідників, великих організацій церковних. Чи має Бог справу до мене в моїх щоденних простих буденних питаннях? Оформлення документів, <laughs> боротьбі щоденній за життя, здоров'я, діти, чоловік. Я поставлю три крапки. Те, що турбує нас щодня. Як мені вижити у цьому житті? Коли ціни ростуть, коли пенсія та сама. Так, за місяць нам підняли трошки грошей, да? Держава на 10% індексація пенсії, але все рівно ціни настільки змінились, що кожен місяць собі задаємо питання, як вижити. І ось ця історія якраз і дає відповідь, запевнення кожному з нас. Бог зацікавлений в наших щоденних потребах. Так, коли ми йдемо в магазин, коли ми йдемо виробляти якісь документи, вирішувати якісь буденні життєві питання, Господь дає нам силу, Господь дає нам мудрість, Господь посилає певних людей. Але ще раз хочу підкреслити, що основою є шостий вірш, друга частина, що Давид себе попередньо зміцнив Богом, Господом, Богом своїм.
Якщо тільки у вас зміцнення – це оті ранкові зустрічі, які в нас є, це добре, але цього недостатньо. Потрібно, щоб кожен з нас мав особистий час, коли ми себе зміцняємо Богом, Господом Богом своїм. Свої особисті стосунки будуємо. Це важливо розуміти, пам'ятати, Бог, Він з нами в наших щоденних, буденних, матеріальних досить часто питаннях. Господь не залишить нас. Також великий урок 7 і 8 вірша, що після молитви, як ми отримуємо, да, керівництво, що робити, важливо це робити. Господь обіцяє, що Він буде з нами, Господь буде діяти, Господь буде вирішувати наші питання. Але тут дуже багато з нас зупиняються. Ми не маємо ресурсу, ми не маємо віри достатньо, якісь виправдання є внутрішні, да? Боїмось, тяжко, далеко, немає поруч нікого. І ми з цим відкриттям залишаємось. Ми не робимо, не діємо згідно цього відкриття. Тому важливий урок – діяти після молитви. Та, є час молитись, час вивчати Біблію, час себе зміцняти, а є час, нам потрібно бігти, працювати, <laughs> потіти, робити згідно цих слів, які ми почули. Ось що важливо також пам'ятати. Вірш 9 та 10. Отже, Давид вирушив разом зі 600 воїнів, 600 воїнів, і незабаром вони прибули до потоку Бесор, де залишились ті, що ослабли та й відстали. Але Давид і з ним 400 мужів погнались далі, а 200 ослаблених чоловіків залишились, оскільки не могли подолати потік Бесор. Бог обіцяє нам перемогу. Але розуміємо, що оце звільнення, оця перемога, це і буквально в нашому житті, і в житті сімей наших, в житті нашої церкви, в житті нашої України. Перемога ніколи просто не приходить. Звільнення, перемога, успіх завжди обов'язково, я б навіть хотів сказати, що зустрінуть труднощі. Вони зустрінуться з труднощами. Подивіться, перед тим, як Бог дає Давиду перемогу, він скорочує військо Давида на 1/3. Мінус 200. Мінус цей ресурс.
І, можливо, ми собі задаємо питання, чи варто мені далі продовжувати? Якщо в мене лише лишилось 2/3, 1/3 залишилось тут, біля цього потоку, мінус 200. Господь скорочує, чи продовжувати переслідування? Але Давид отримав відкриття. Наші ресурси можуть скоротитись. Підтримка може зменшитись. Але це не означає, що вам не потрібно продовжувати. Потрібно обов'язково продовжувати, адже Господь не залежить від кількості. Він і маючи 400 дасть перемогу, і 200, і 100. Пам'ятаєте, да? Історію про Гедеона. Великих тисяч і десятків тисяч Господь залишив лише 300. 300 достатньо для того, щоб перемогти. Я би хотів тут, можливо, відмітити, і це буде головна думка сьогоднішньої теми, як от, коли ми отримуємо силу від Бога, так? Коли ми себе навчили зміцняти, які наслідки будуть? Перше, ми бачимо, що ми будемо мати відкриття, мудрість від Бога, керівництво Його, ви будете приймати правильні рішення. І друге, що ми бачимо, що людина, яка зміцнила себе, вона не буде шукати виправдань, щоб не послужити. От зараз ми це яскраво побачимо. Перш за все, це ставлення Давида до цих 200, які втомились. Пам'ятаєте, вони 3 дні повертались до Циклагу від филистимців, 3 дні йшли озброєні люди. Вони вже втомились. І тут вони ще переслідують, біжуть вже з останніх сил. І навіть ці чоловіки, вони втомились, вони впали. Але подивіться, що яке ставлення Давида, от нам важливо це зрозуміти. Давид не б'є цих токсичних людей, да? Не принижує їх. Він навпаки знаходить силу, щоб підтримати їх. Він розуміє. Він каже, залишіться, лишайтесь тут. Те, що вони слабкі, те, що вони, скажімо, прихворіли, <laughs> це не означає, що вони погані, що вони токсичні, що мені потрібно викинути їх з свого життя. Та ні. Навпаки, ми бачимо, що Давид покриває цих людей, тих, які не можуть зараз слідувати за ним. Він каже, відпочиньте тут. І пам'ятаєте, потім, коли він повернеться вже з здобиччю, як він поставиться до цих людей. В кого немає сили, Ми повинні до них проявляти милосердя. Бог нам дав силу <clears throat> для того, щоб ми не звинувачували їх, не мстились. Ось, бути благословенням для тих людей, які втомились сьогодні поруч з нами. По певним причинам вони втомились. І подивіться, Давид нормально ставиться до них з порозумінням. Йдемо далі. Вірш 11 та 12. Переслідуючи в полі, потрапили на якогось юнака, єгиптянина, та й привели його до Давида. Дали йому поїсти хліба і напоїли його водою. Дали йому також трохи сушених фіг та два пучки родзинок. Коли він це з'їв, то прийшов до тями, оскільки він нічого не їв і не пив води вже 3 доби. Друге, до кого Давид проявляє милосердя, співчуття, служить, це є оцей раб, що помирає. Зауважте, що Давид не вбиває його. Давид був злий, втомлений, розчарований, да? Біжить, доганяє. <clears throat> Він міг би відімстити, зірватись. А війна – це важка справа. Велика затрата енергії йде. Але Давид продовжує служити своїм і чужим, внутрішнім і зовнішнім. Давид дає води і дає їжі цій людині. Він продовжує служити, він не шукає виправдання. Давид не каже: слухай, вибач, <laughs> мені важко сьогодні, зійди з дороги, я йду далі. Навпаки, коли нам важко, ми повинні служити. Знаєте, до певного часу я говорив так, що ми не можемо дати, чого ми не маємо. Ми повинні спочатку взяти, а потім віддати. І це вірно. Давид спочатку зміцнився, а потім дав. Але сьогодні в мене є і друге доповнення до цього підходу. І це друге підход, друге доповнення, воно наступне. Ми іноді не маємо що дати, але дає Христос через нас. Ми дійсно можемо бути слабкими, втомленими, але пам'ятаємо, що є благодать, яка дає через нас іншим людям це зміцнення. Пам'ятаєте, Авраам молиться за зцілення, коли його сама дружина його бездітна. Йосип трактує сни, коли його сни проблемні, да? Він самому важко знаходиться в в'язниці. Да?
Можна сказати, що мені зробили боляче, мене образили, я не можу допомагати, я не можу служити. Але ключ сьогоднішньої історії, ключ вирішення наших питань – це коли ми починаємо допомагати іншим, навіть якщо нам самим сьогодні непросто. Ось ключ, який відкриває двері великих можливостей перемог через наше служіння, в служінні. Коли ми дивимося не на себе, служимо іншим людям. Ну, подивіться на Павла, да? Пишеть листи з в'язниці. В'язниця – це страшне місце. Дуже страшне місце. Він міг би сказати, що я не можу писати, ось коли вийду на свободу, ось коли побуду в санаторії, відновлю своє здоров'я, тільки тоді я вам щось там скажу. Тільки тоді я продовжу свою місію. <laughs> Але ми цього не бачимо. Нам потрібно посвятитись на служіння. В церкві і поза церквою. Для Бога, для людей. Так, нам тяжко сьогодні. Війна, втомились. <laughs> Не вирішуються наші питання. Але ця історія говорить, що ключ до вирішення моїх проблем, ключова людина є та людина, якій я сьогодні служу. Я думаю, що ви знаєте, що допомагаючи цьому єгиптянину, Давид дізнається координати, куди потрібно йти, адже Давид не знав, куди йти. Так, Бог сказав, іди, але маршруту, карти, GPS-у з напрямком немає. Давид не має кінцевої точки, куди потрібно йти. І ось на його шляху не випадково зустрічається людина, якій він служить. Він зупиняється, він знаходить час. Це зайняло години напоїти людину, нагодувати, розпитати, обслужити цю людину. І це був не втрачений час. Це не втрачений час. Давайте не будемо шукати виправдань. Я втомився, я вигорів. Так? Нам потрібно служити іншим в тих сферах, де ми самі іноді маємо потребу, де іноді ми самі шукаємо рішень. Нам не потрібно жаліти себе. Таке Боже провидіння. На нашому шляху зустрінуться люди, яким треба послужити. І це друге чудо, яке я бачу.
Друге чудо в тому, що цей єгиптянин вижив в пустелі, де є дикі звірі, де в нього шансів ноль, 3 дні він не пив, не їв. По ідеї, він мав би померти. Але Бог зберігає його життя, щоб допомогти Давидові, коли Давид починає йому служити. Читаємо далі. Тоді Давид запитав його: чий ти? Звідки ти тут взявся? А він відповів: я юнак з Єгипту, раб одного амалекитянця, мій господар мене залишив, оскільки 3 дні тому я захворів. Ми напали на південь крітейців, що належав Юдиним нащадкам, а також на південь Халева. А Ціклаг ми спалили вогнем. Тоді Давид запитав його: чи ти зміг би запровадити мене до тієї зграї? А той відповів: присягнися мені Богом. Бачите, є свідчення, да? Що ти не вб'єш мене і не віддаси мене в руку мого господаря. Тоді я заведу тебе до тієї орди. Отож, наше служіння людям завжди буде мати нагороду. І ми можемо служити лише тоді, коли самі зміцнилися Господом Богом нашим. Нам потрібно відноситись до кожного, хто є на нашому життєвому шляху, з повагою. Навіть якщо це раб з Єгипту, стану ворогів, нам потрібно відноситись з повагою, з духом служіння. Ось. І ми бачимо, яка різниця ставлення Давида, ставлення цього Амалека. В Амалека були верблюди, були різні тварини, можна було покласти цього раба і вести, послужити цій людині. Але саме нелюдяність, черствість, жорстокість, вона і погубить цих ворогів. Можна сказати, що це була не випадкова хвороба також, правда? <laughs> Дивіться, який ланцюг, хвороба. І лишається живим в пустелі. Все ці знаки для Давида. Дуже важливе питання задає Давид цьому єгиптянину. А хто ти? Кому ти належиш? Це ключове питання, яке наше життя, люди, Господь і нам задає сьогодні. Хто я, кому я належу, чим я зайнятий?
Ми бачимо, що Давид не погрожує. Він міг би поставити таку меча, знаєте, до горла і сказати: а ну-ка скажи координати, куди треба йти, як людей в полоні знущаються над ними. Ми цього не бачимо. Навпаки, він дає йому водичку, дає йому їжу, можливо, свою навіть, да? Він зміцняє цю людину. Нема ненависті, нема погроз, нема знущань. Є оце благородство. Коли ти втомлений, Давид проявляє це. Він привів Давида на те місце якраз тоді, коли вони розпорошилися по всьому полі, їли й пили, радіючи великій здобичі, яку награбували у филистимському місцевості та юдейському краї. Тож Давид громив їх від світанку аж до вечора наступного дня, і не врятувався ніхто з них, крім 400 слуг, які сіли на верблюдів, звідки ми знаємо про верблюдів, да, отут, і втекли. Отже, Давид врятував усіх, кого захопили амаликитянці. Визволив Давид також обох своїх дружин. Ніхто не загинув від наймолодшого до найстаршого. Всі їхні сини і дочки, так само і здобич, що ті награбували, Давид повернув усе. Давид також захопив усі отари овець та стада худоби амаликитінців. Їх гнали перед власною скотиною, яку також відібрали, при цьому вигукуючи: це здобич Давида. Я думаю, що навіть на слух, краще, коли ви очима дивитесь на Біблію, слухаєте, ви помітили, є ключове слово. Всіх, кожного, всіх, всіх, всіх. Всіх було повернуто. Всі врятувались. Спасіння кожного, як Бог і пообіцяв. Перемога – це завжди діло благодаті. Ми чітко це бачимо. І це, коли ми зміцнилися Господом Богом своїм і проявляємо послух згідно відкриття, яке ми отримуємо. Послух, зусилля, служіння, вони ведуть нас до перемоги. Так, проблеми наші і за наших гріхів. Це правда. Є це в нашому житті. Але Бог обіцяє повернути все. Бог обіцяє нам велику здобич. Бог обіцяє нам велику перемогу. Обов'язково цей час настане. Давайте будемо проявляти дух служіння.
дух служіння до своїх, до рідних, до братів і сестер. І будемо проявляти дух служіння до тих людей, які нам сьогодні зустрінуться. Можливо, Господь їх посилає нам на зустріч, служачи, допомагаючи їм, ми вирішуємо і свої питання. Я не знаю як, але Біблія нам про це каже сьогодні. Давайте помолимось і розійдемось в наші групи для спілкування і молитви. Дорогий Господь, дякуємо Тобі вранці за це слово, яке сьогодні нас надихнуло, підтримало, що нам потрібно продовжувати служіння, шукати людей на своєму шляху, кому ми могли би сьогодні кого підтримати, кому послужити, кого потрібно оживити. Допоможи нам мати цей дух служіння, навіть якщо нам самим сьогодні важко. Господи, керуй сьогодні нашим життям, даруй нам відкриття, що робити, і дай нам духа служіння. Благослови нашу молитовну групу, нашу країну, церкву. Все віддаємо в Твої руки, довіряємо Тобі власне життя. Даруй нам побачити цю перемогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Амінь.